Така українізація мощна. Люблю вас! Так, пробуємо онігірі. Нова розпаковка. Бемс. Так, друзі, добрий раночок. Я вже лечу з ранкового тренування. Прокинулася сьогодні, ще перші півні не співали, я вже була на вулиці. Бо мені треба було зранку сходити здати кров. І через це я голодна просто дуже сильно. Я нічого не вкусила зранку, а це тільки перед тренуванням з'їла якийсь нещасний банан, але хіба це наситить цю жінку? Думаю, що ні. Так що лечу скоріше їсти. Нова розпаковочка. Ну що, дівчат, ось такий у нас вийшов лучок. Я замовила звичайну сорочку блакитну. Вона така в полосочку, в піжамному стилі. До цієї сорочки так само штанці, такі ж самі. І те, що я й казала, замовила ось таку теплу чорну кофту на замочку. Я думаю, я, в принципі, отак оце вже і буду носити. Правда, <laughs> якщо мені в цих штанцях не буде холодно. Вот. Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні з вами середа, 12 дня. У мене взагалі робочий день, але у мене зараз такий настрій на поболтать. Вот, того я вирішила поболтати з вами. І вирішила я поболтати на таку цікаву тему, взагалі розказати, чого я почала записувати ці відео, чого я почала розмовляти у своїх відео. І, коротше, мої думки з цього приводу. Вот. Я коли виставила своє попереднє відео, я там почала розмовляти, і воно мені абсолютно не подобалося з цієї самої причини. Я його не хотіла передивлятися, бо мені не подобається дивитися, як я розмовляю на камеру, на своє обличчя, на свою манеру, слухати свій голос. Коротше, дуже багато претензій до себе, дуже багато якихось незрозумілих комплексів необоснованих. І от, як виявилося, що це відео сподобалося вам найбільше. Ну, у мене там просто воно стало найпопулярнішим серед усіх моїх відео, якщо вважати 200 переглядів це популярністю. Ну, для когось це сміховинне число, а для мене це вже велика перемога над собою, те, що я його виставила, і те, що я почала взагалі говорити до вас.
Вот. І що сталося? Коли я виставила це відео, то мені наснився сон, нібито я заходжу на YouTube, дивлюсь, а це відео залетіло в рекомендації, там десь майже 1000 переглядів зібралися. Дуже багато коментарів, я заходжу дивитися ці коментарі і думаю, тут зараз буде, боже, яка булочка, боже, яка лапушка, продовжуй в тому ж дусі. А по факту там такий висір, там стільки хейту було в цих коментарях. Щось типу, боже, яка у тебе уродська кухня, не знімай, будь ласка, такі відео. Типу, може, ти мене ще вчити готувати будеш, а у тебе взагалі є освіта повара якогось? Або щось типу, хіба це огляд? Ну, вибачте, ти навіть не розказала історію бренду. Ти навіть не показала його нову чи минулу колекцію, не дала там якісь посилання чи ще щось. І я прокидаюся зранку після цього сну, і я думаю, ладно, все, я заходжу на YouTube, я видаляюся, я більше цим не займаюсь. А потім я заходжу, і я дивлюсь, що, в принципі, нічого цього немає, це мені все наснилося. І тут до мене доходить, що по факту це просто ти сама про себе оце все думала. Ну, я сама про себе оце все думала, і отак от воно у вісні мені прийшло. І я думаю, ого, боже, оце попайка. Оце, звісно, приїхали, да? Того, вот, я дуже сувора сама до себе, і оці всі мої відео, оці всі розмови — це дуже великий виклик для мене самої, бо, знаєте, наскільки важко виставляти відео, і коли твоє перше відео не залітає на мільйон переглядів, продовжувати щось робити. Бо, ну, у мене було враження, бажання. У мене було бажання видалити все, і все, це не моє, я не буду більше цього робити. Але що? Але я тут стараюсь, ми продовжуємо, працюю над собою. Як би це не було важко, я сподіваюся, що колись я передивлюся і це відео, і буду думати, блін, така дурненька була. <laughs> Коротше, <laughs> блін, перезнімаю. Веду я все до того, що ми всі не ідеальні, кожен може в собі знайти якісь недоліки, але варто просто не зациклюватися на цих недоліках, а навпаки покращувати свої якісь сильні сторони. Треба знати свої сильні сторони, шукати їх і вже працювати над ними. Бо якщо ми будемо зациклюватися на недоліках, ми так ніколи і не досягнемо успіху абсолютно ні в чому. От така хвилинка мотивації. <laughs> Поїхали працювати далі. От, дівчата, ви всі найкращі, я вас всіх обожнюю, ви всі богині просто. Дякую за те, що подивилися мої попередні відео. Дякую за те, що дивитесь це відео. Дякую за те, що підписуєтесь. Я вас всіх люблю, я вас всіх обожнюю. Ви всі богині. Ми з вами такого досягнемо, дівчата, я вам обіцяю.
<laughs> Залишайтесь, будемо робити світ прекраснішим. Люблю вас! Я сподіваюся, що всі вже знають про цей просто неймовірний sugar-free, healthy десерт, але про всяк випадок я з вами ще раз поділюсь. Що нам для цього потрібно? Перше, це арахісова паста. Така, я беру тільки від Маслотом, ніякої іншої. <laughs> Зазвичай замовляю з протеїном, але на цей раз просто брала в Сільпо, і там такої нема. Того звичайна, класична. Ви можете брати будь-яку, яка вам подобається. Далі, наша основа. Це такі чудові фініки. Такі, чим більше, тим краще. Чим більше, тим смачніше. І щоб вони не були сухі зверху, бо в цьому весь прикол. Наступне. Вибачте, що пакетами шарудю. Це у нас фісташки солоні. Ну, я люблю солоні, ви можете брати будь-які горішки. І ще як альтернатива, звичайно, вершкове масло. Що ми робимо? Як можна здогадатися, беремо фінік, розрізаємо його, достаємо кісточку. Така краса. Далі арахісову пасту. Опс. Уф. Пахне прекрасно. Так, додаємо всередину. Ой, боже. Виглядає шикарно. І фісташки. Така краса. Теж всередину. Ой. М? Так, робимо таких ще парочку. Так, масло потрібно для альтернативи арахісовій пасті. Я просто люблю і такі, і такі, того я зазвичай роблю і такі, і такі. Все те ж саме. Розрізаємо фінік, додаємо масло і зверху фісташечка. Look at this. Oh my God. Так, ну і їх взагалі можна ще поставити в морозилку на декілька хвилин, там десь 10-15. Але я, в принципі, дуже голодна і я люблю їх і такими, того.
Угу. Ну, бомба! Блін, що ти ще скажеш? І це вони дуже ситні, бо самі по собі фініки такі дуже вуглеводні, плюс арахісова паста, плюс фісташечка. Нема слів.
Але пам'ятаємо, коліно.
Розпаковка. Мені прийшли ось такі чудові, чудові тапочки. Якщо знаєте, то знаєте. Я дуже їх давно хотіла. І, ну, якщо чесно, це мені Масік подарив. Ось такі, я їх вже розпаковувала, я їх вже міряла, я їх сьогодні вже буду вигулювати. Ось така базова моделечка. Ну, це не тапочки, це ці такі сандалики. От, так що якраз зараз, коли вже закінчився дощ, носити під носочок, носити без носочка, під джинсики, під спідничку. Ну, тупо під все. Це просто найкращі тапочки. Я їх дуже давно хотіла, але все жопилось. У мене вже були і досі є такі, але відкриті, а я хотіла саме закриті. От, і це найкраща моделька на літо, бо це ортопедичні. І знаєте, хто ще подбає так само про ваші ніжки, як не ці тапочки та пулечки.
Так, друзі, добрий ранок. У нас з вами субота, 8:30 ранку, і я вже біжу на лазерну епіляцію. Мені так впадло, якщо чесно. Так не хочеться туди йти. Це голенько і лежати, холодно. Я взагалі не дуже люблю ці всі women процедури. Але що ж поробиш, якщо результат такий хороший. Вот. Я вже пробігла оце пару кілометрів зранку. Не знаю на що, бо я втомилася страшно. То хочу зараз полежати, може, мені чайочку зроблять. І так, знаєш, ти вздрімнути, вздрімнути, поки тебе їбашать струмом. Відмучилась. І піони. Іду зараз в суперкрутий магазин. Я мріяла про цю річ вже років 5, мабуть. І от нарешті цей день настав. І, ну, прийшла пора це купляти. Я дозріла, як то кажуть, і іду обирати. Зараз все покажу. Наступний кадр. Угу. На плащовка. Угу. Це ж зараз якраз і носити, да. Так. А, це чоловіче. Але чоловіче красивіше, ніж жіноче, що я хочу сказати. Мені вони більше подобаються, бо тут менше воланів. Так, лот номер 1. Ось така нова хата називається. Це у нас така, типу, херсонська. Вот. Тут ззаду теж така прикольна вишивка. Коротше, ну, скоріш за все, я її візьму, бо я за неї їхала. Але зараз ще приміряємо інші. І лот номер 2. Я взагалі їхала і хотіла дуже сильно цю поміряти. Це колаборація Etnodim і Riot Division. От, і вона така, начебто не дуже вишиванка, а більше як з такої, я не знаю, waterproof тканини.
Коротше, вот. Ну, мені подобалося дуже, як вона сиділа на дівчинці на фото, але на мені вона сидить, ну, не знаю, не дуже. Не дуже. Так, поміряла ще таку, вона насправді дуже класна, просто абсолютно не мій стиль. Я оце виглядаю, ой, відчуваю себе років на 55, начебто я зауч шкільний. Я ж кажу, не знаю. Так, пробуємо онігірі. Я вже попробувала, просто не знімала. Я вже сказала, що це бомба. 10 з 10. Ну, всім раджу. Це з запеченим лососем всередині. І з червоною ікрою.
Класно, вже.
Ну, да, наше.
Ми сьогодні
Як це їсти?
Бомба.
Дуже смачний хліб.
Ну, я креветку вже спробувала.
Як?
Не знаю, рот швидко.
Це, може, треба розрізати? Треба було спитати, як це їсти.
Як хочеш. Це така шаурма.
Не знаю, це щось дуже смачне. Ой. Дуже смачно. Я ніколи такого не їла. Я хочу плакати трошки.
Це знаєш, на що схоже? На смесь такого хот-дога, оце з такою капусточкою.
Угу. А це ж все від нас пішло.
Да.
Угу. Отлично.